Аліна зі сльозами на очах згадує той день, коли хотіла розважитись, та катання на санках закінчилось госпіталізацією. Дівчинка каже, на гірці було багато дітей, не виключає, що хтось міг її штовхнути.
Мене хтось ззаді вдарила, а я не виділа кого. Рядом у стовп ударила. Я думала, що я це запутала в мотузок, а я вломила ногу.
Мати каже, донька снігу зраділа і дуже просилась на вулицю. Відмовити дитині жінка не змогла.
Просилася в суботу кажу: "Аліна, у нас дуже загружений день, кажу, у нас немає вільного часу, щоб йти з тобою санкатися". Ну, так як у нас тато пообіцяв їй піти посанкатися в неділю, і вони всі троє, братик її старший, тато і вона пішли на гірку спускатися на санках.
Коли рідні повернулись, дівчина весь час плакала і скаржилася на нестерпний біль. Батьки звернулись до лікарів.
Дитина впала з санок, травмувалася, батьки доставили її в дільничну лікарню, з дільничної лікарні в районну лікарню. В районній лікарні поставили діагноз, поставили іммобілізацію і транспортували дитину у Мукачево в нашу обласну лікарню. Дитина прийнята, надана належна допомога, дитина лікується.
Маленькій пацієнтці вже надали першу медичну допомогу, наклали скелетний витяг, оскільки травма у дівчини важка, її надалі обстежують, щоб підібрати відповідне лікування.
Там ізольований уламковий перелом стегна, локальна травма. Перелом рахується важкий, тому що це одна з основних кісток, велика кістка основна, яка вибере навантаження всього тіла. І тому фактично це перелом вважається важкий.
Та лікарі налаштовані позитивно. Кажуть, з пацієнткою все буде гаразд, хоча на неї і чекає довга реабілітація. Щоб уникнути таких ситуацій, усім закарпатцям радять бути обережними.